Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що ж все ж таки зміниться з 1 вересня 2023 року для внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що держава фінансово підтримує внутрішньо переміщених осіб. Грошова допомога становить для осіб з інвалідністю та діток 3 тисячі гривень, для дорослих людей 2 тисячі гривень. Відразу скажу, що розмір самої допомоги не зміниться, але з 1 вересня 2023 року виплати будуть припинені тим внутрішньо переміщеним особам, які придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше 5 років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби оборони нашої країни. Якщо внутрішньо переміщені особи придбали на суму більше 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, і крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Якщо ви маєте на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше 100 тисяч гривень, якщо ви придбали іноземну валюту, а також банківські метали на загальну суму більше ніж 100 тисяч гривень, сюди не входить валюта, яка була отримана від благодійних організацій, яка для оплати медичних, соціальних та освітніх послуг. І якщо ви маєте у власності житло, яке розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні можливі бойові дії, або є окупованими, якщо таке житло має площу понад 13,65 квадратних метрів на одного члена сім'ї, понад 13 квадратів, 13,65 квадратних метрів на одного члена родини. Якщо все ж таки вам приймуть рішення про те, що допомога вам буде припинена, вам про це повідомлять. Ви маєте право її оскаржити через органи соціального захисту або ж надати підтверджуючі документи, що ви маєте право її отримувати та продовжувати отримувати виплати. Також хочу нагадати, ви можете дистанційно відмовитись від статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органу соціального захисту населення. Також хочу ще нагадати, що виплати внутрішньо переміщеним особам здійснюються 15 та 28 числа кожного місяця. І ще одне, після 1 серпня 2023 року допомога призначається на 6 місяців на сім'ю та буде виплачуватися щомісячно одному з членів родини з розрахунку на кожного члена родини. Для осіб з інвалідністю 3 тисячі та діток 3 тисячі гривень, та для інших осіб 2 тисячі гривень. Для таких родин може бути призначена допомога ще на один шестимісячний період, якщо в родині є діти з інвалідністю, особи пенсійного віку, особи, які доглядають за особою з інвалідністю, які мають троє і більше діток до 18 років, неповнолітні та малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, та якщо сукупний дохід на одного члена родини не перевищує 4 прожиткових мінімуми.